Усім привіт, продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас два нуль дизель, автомат, повний привід, сто п'ятдесят три тисячі оригінального пробігу, гарній комплектації машинка. В такому гарному чорному кольорі, на сімнадцяти легкосплавних дисках, на зимовій резині. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Біксенонова оптика, також датчик світла, датчик дощу, BOSE акустика, парктроніки, складання підігрів дзеркал, рейлінги. Ось така у нас резина сімнадцятого розміру. Класні легкосплавні диски, ціленькі, без бордюрок, без потертостей. На кожних дверках є безключовий доступ. Бачите, парктронічки, оптика вся ціленька, що спереду, що взаді. Також вікна приламіновані заводським напилом з підігрівом. Знизу у нас нічого не ржаве. Машина без корозії, кузова тут оцинковані, дуже надійні, витривалі. Також безключовий доступ на кожних дверках. Ось такий стан кузова з цієї сторони показую. Все гарненьке, ціленьке. Просто таке дзеркальне відображення, як бачите, гарно зберігся кузов. BOSE акустика, як і говорив. Ось така у нас машинка. Зараз перевірі-, перевіримо її товщиноміром. Почнемо по таким професійним прибором перевірочку. Фарбовані у нас ось ці дві деталі, крило і дверка. Це все робили в Швейцарії. Автомобіль так і приїхав з таким підкрасом. Все зроблено якісно, на око зовсім не відрізниш. І було зроблений перехід на дверку. Дверка також перефарбована з крилом. Пройоми ціленькі, це просто косметичний підкрас. Остальні елементи всі в оригіналі. Зараз пройдемося прибором, покажу вам все. Також, зараз фокусую. Також нагадаю, автомобіль повністю розмитнений, сертифікований. Кожний автомобіль в мене проходить сертифікацію, вже дається клієнту з повним пакетом документів для реєстрації МРЕО. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така функція доступна, бо зараз дуже багато хто не має змоги або часу приїхати і самим забрати автомобіль. Знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Якщо будуть питання по доставці, телефонуйте, все вам детально розповім. Так, кузов перевірили. Зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Входимо до салону, маємо безключовий доступ на кожних дверях.
Зверніть увагу на стан пластику, шкіри. Тут такі на шкіряні вставки, пластик такий м'ягенький, прогинається, все якісне. Повний електропакет, блокування вікон, електрорегулювання, підігрів дзеркал також присутні, Bose акустика, накладочки Bose. Ось такі на сидіння з підігрівом, комбіновані, тканина і шкіра так само в гарному виконанні зроблені, такі приємні на ощуп, з підігрівом в двох режимах, сильний і легенький, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, так само все в гарному стані, як бачите. Тут у нас йде управління світлом, підсвіткою, парктроніками, антибукс відкривається, тут у нас бак, капот, тут у нас блок запобіжників схований. Потолочок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в автомобілі немає. Зараз присядемо, покажу далі. Також у нас Bose акустика, навігація R-Link сенсорна, двохзонний клімат-контроль, ем пе три, можна підключати АУКС, ю ес бі, флешку, диск, що вам заманеться. Також система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом. Повний привід тут включний, коли потрібно, ви його вмикаєте для економії. Якщо, ну, щоб не завжди їздити на повному приводі, собі включили передній привід і рухаєтесь. Коли потрібно кудись заїхати, собі включили повний і виїжджаєте, куди вам потрібно. Тут, тут кліренс великий, також все вам покажу. Також допомога при спуску з гори, розетка. Тут у нас ховається ключ-карта, щоб не губилась. Зараз наглядно вам покажу. Щоб, наприклад, не губилась, також можна тримати її в кармані. Ось так вставляєте. Надійна коробка автомата, гідротрансформатор ніколи вас не підведе, не путайте її з варіаторами, які стоять в бензинових версіях. Дизельної версії завжди стоїть гідротрансформаторна коробка. У нас електроручник, джойстик управлінням навігацією. До речі, електроручник автоматично затягується, коли глушите автомобіль, це також великий плюс. Два підстаканничка, такий підлокітник так само шкіряний. Має такий, таке відерце. Також тут у нас ховається флешка на карта, ю ес бі, розетка, АУКС. Зараз заведемо двигун. Ось так нажимаємо. Мотор працює чітко, рівненько, все гарно, плавненько заводиться. сто п'ятдесят три тисячі пробігу, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Пізніше також обов'язково зробимо тест-драйв, як завжди. Така у нас сенсорна навігація. Можна підключити сюди Android Auto, CarPlay. Одразу навігація у нас присутня з українськими картами. Дуже великий плюс так само. Також можна слухати музику через телефон, підключати через Bluetooth і так далі. Дивитися відео, фотографії. Дуже багато різних настройок автомобіля тут. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений, все гарно холодить, центральний замок.
Підсвіточка. Усі кнопки, всі ціленькі, не затерті, зверніть увагу. Все в такому гарному добротному стані. Сидіння пасажира. Пізніше так само буду все показувати з того ракурсу. Такий рояльний лак, а тут у нас такий карбончик. Так класно, стильно все виглядає. А зараз перейдемо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду. Так само все у нас тут в порядку. Є центральний замок, щоб діти не відкрили зсередини. Без корозії автомобіль. Так само диванчик весь ціленький, неушкоджений. Також є підлокітник з підстаканниками. Сидіння складаються в рівну підлогу, якщо потрібно переночувати або щось велике габаритне перевезти, це також великий плюс Колеоса. Так само та спинка складається, утворюється таких два повноцінних, два повноцінних двоспальних місця. Шторочка також ховається, забирається, якщо вона вам не потрібна. Ось так це, це діло назад складається, фіксується легко. Місця ззаді дуже багато, також такі карманчики. Тут у нас карманчик такий є, зараз присядемо. Так само потолочок, підсвітка. Все тут у нас на місці. Все ціленьке, неушкоджене. Приємно, коли автомобіль в гарному збереженому стані. Знаходитись в ньому, керувати ним. Це також невід'ємна частина хороших автомобілів. Як і в технічному стані, і зовнішньому, і внутрішньому. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Кожна кнопочка в гарному стані, нічого не протерто. Ось такий у нас Колеос. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Маємо безключовий доступ. Ось так у нас відкривається багажник. Такий у нас утворюється столик, стульчик, що вам заманеться, легко витримує кілограм двісті, це точно. Можна спокійно сидіти десь на природі або щось велике габаритне довге перевозити. Так, шторочка у нас, підсвітка, розетка для заряджання ваших девайсів, бокові такі органайзери присутні. Можна щось збоку ховати також. Тут у нас ховається домкрат, ключі, такий великий органайзер. Також запаска, сабвуфер бокс. Все на своєму місці. Так все назад ховається. Раз, два. Так, покажу все з цього ракурсу тепер. Тут так само все у нас в порядку. Дверна карта, шкіряні вставки, пластик. Нічого не поцарапано, не побито. Диванчик з цього боку показую. Спинки передніх сидінь. Так само всі ціленькі.
Так, дверна карта переднього пасажира. Корозії по автомобілю, по пройомах, по днищу, будь-де немає, по кузова тут оцинковані, ще раз вам нагадаю. Це дуже такі гарні витривалі машини. Так виглядає панелька з цього ракурсу, так класно все чітко виглядає, коли все в гарному збереженому стані, наголошусь. Також сидіння пасажира з підігрівом. Такий у нас великий бардачок присутній, вся документація є на місці. Зараз я вам буду показувати. Така у нас документація різна, виписки зі сервісів. Сервіска. Зараз передивимося. Сервіска інструкція. Всі відмітки про обслуговування машини. Далі немає. В стані пробіг сто сорок тисяч, двадцять третій рік. Так. А зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір мотора, сам капот. Усі кріплення, болти ціленькі, нічого не кручено, не верчено. По бамперах, по крилах, фарах. Все так само чітко, рівненько. Також мотор працює чітко, без ніяких шумів, посторонніх звуків, ніяких запотівань, підтікань немає. Тут нічого не ви-, не вимивалося, не милось. Все показує, як є. Також стоїть свіжий акумулятор двадцять другого року. Ось так, якщо буде видно, вам покажу, двадцять другий рік. Свіжо замінений, це також великий плюс. Звертайте на це увагу. Ще раз покажу вам автомобіль ззовні. Фари нас світять білим світлом, буде гарно освічувати в темну пору доби. Кузов весь ціленький, рівненький, нагадаю, без м'ятин, без царапин, без сколів. Це у нас два і нуль дизель, автомат, повний привід. В поєднанні з повним приводом і таким кліренсом автомобіль буде вас виручати на будь-яких ділянках доріг, будь то гори, сніг, болото, що завгодно. Дуже така гарна, надійна, провірена машина вже часом. Стоять надійні мотори, які ставляться на багато моделей автомобілів, як Nissan X-Trail, Trafic, Renault Koleos, той самий Laguna і так далі. Кому цікаво, можете перечитати в інтернеті інформацію або зателефонуйте, все вам детальніше розповім по машині, по її характеристиках. Такий гарний, чудовий чорний колір, гарно виглядає, коли він, звичайно ж, в збереженому стані. Гарні дісочки сімнадцятого розміру, без бордюрок, так само без потертостей. Це також великий плюс. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв машинкою, покажу вам її в їзді.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі бічні дзеркала. Також кожна кнопочка все підсвічується, присутній двохзонний клімат-контроль, навігація, круїз-контроль, повний привід, автомат, гідротрансформатор ніколи вас не підведе. Ось такі у нас оберти, автомобіль дуже економічний, драйвовий, буде вас виручати на будь-яких участках дороги, з повним приводом, з, високий, з високим кліренсом, така універсальна машинка на кожний день. Тож, кого цікавий такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, групу Viber. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі Швейцарії або ті, які ще їдуть в Україну, тих, яких ще немає в Україні. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім по кожній машині. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі.